Фінальний поєдинок SC179 Дружба.
Зразу, зразу в нього, Дімон, дивись сюди! В нього! Ще в нього! Ближче! Ближче! Бить! Спокійно, Тьом, назад, назад працюємо! Марк, Марк, перед собою! В нього! В нього! Ще ближче! Ближче! Сам! Марк, Марк! Все, пауза! Діма входить! Філіп, туди затягуй! Туди! Туди ще! Тьома є! Рухайся спокійно! Да, на себе! На себе! Браво, Філіп, браво! Красавчик! Оп! Активніше! Активно пішли! Хорошо! Філіп, зразу, зразу! Нижче, Архіп, Архіп, нижче, нижче, да, да. Марк, вище, вище, вище! В нього, в нього, Архіп! В нього, Філіп! Філіп, зразу в нього, Архіп, на максимальній швидкості!
Ну що ж, друзі, ми з вами зараз на фіналі. І це фінал, до речі, не тільки сьогоднішнього турніру.
Марк, право дивись! Оп, краєвий!
Цей фінал вирішує долю трофею переможцям 2016 року народження.
Да, да!
В фіналі зараз у нас є удар, СК забиває 1-0.
Пацани, активніше!
1-0 СК забиває без
СК 179 виривається вперед 1-0.
Давай, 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 Філіп! Активніше, Філіп, Марк! Накривайте, Тьома! Коли ти знімаєш, ти можеш забрати.
Запекла гра.
Тьома, дивись, піджимай. Нього, в нього!
Цей фінал, який визначить сьогодні долю трофею, хто все ж таки переможе в річному рейтингу, тому це надважлива гра. Це, по-перше, сьогодні команди забирають всі кубки, хто переможе, хто отримає золотий кубок цього турніру. Це фінал, друзі, сьомий турнір цього року, якщо рахувати по кількості. Але це фінал, де зійшлися дві команди. 50, ну, здається, давайте так, просто уявно скажемо, 54 бали у СК і 51 у Дружби. Дружбі потрібно лише перемагати і надіятися на позитивну різницю голів. Ось, а як буде, ми побачимо. СК достатньо, в принципі, нічиї. А так як це фінальний поєдинок, то нічия тут зафіксована не буде.
Переможець буде лише один. Матч на вагу золота.
Артем, дуже довго. Быстріше ножку. Если там, быстрее, Ларія.
Йо! Йо, пішли!
Ух, цікаво, цікаво, друзі. Бачимо, що Дружба зараз яку фанатську підтримку має, да, в цей момент зараз. І СК також, ну цікаво, оце справжній фінал. І момент СК, але голкіпер, як вибиває, добре. Бачимо одразу пресинг від команди СК, ой, від Дружби, але СК виходить з нього і має свій шанс, не, зараз не можуть, не чіпляються за м'яч.
Філіп, чекай, чекай цю передачу! Марк! Марк! Оце клас, бачиш? Оп! Оп! Ще! Вижимай! Тьома, Тьома, просто.
І зараз Іларія намагається, але 28 номер. Гравець СК спокійно проводжує м'яч і не дає Іларії зачепитися за м'яч. Ну, це фірмовий розіграш від СК, від Дружби, але зараз не попадає. Артем Тригуб, да, ми всі вже вивчили ці гравці. Розіграш фірмовий від Дружби. Забивають вони, мабуть, кожен матч один такий гол з ауту. Награний розіграш.
Браво, пацани! Хорош, хорош, Філіп, красавчик! Марк, чекаємо на ногах, щоб накрити! Оп! Ближче! Ближче!
СК комбінує, треба прострілювати. Чи буде там простріл? Дивимось так, граємо через защиту.
Тьом, Тьом, оп!
І дальній удар гарний!
Браво!
Гарний, і дивіться, що пробивається! І м'яч, мені здається, не потрапляє. Не потрапляє до воріт.
Хорош, хорош! Марк! Марк! Подавай! Вбігай! Хорош, хорош! Назад, назад! Архип, назад!
Це подія. СК мало відзначатися вдруге, але Дружба дограла до кінця. І ще є багато часу для обох команд, щоб змінити, в принципі, історію цього поєдинка та історію розіграшу кубку у 2024 році. Яка передача?
Іди! Філіп, Філіп, праву зону, Філіп! Право, право! Хорош, хорош!
Як же зараз Шуха відчуває цей м'яч і треба віддати, і Шуха не забиває.
Хорош, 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 давай!
Як так? Ну, він прийняв самостійне рішення не віддавати направо, мав забивати, але голкіпер
Архип, сюда! Да грай, потім будемо розстраюватися, все клас!
Дружби потужно грає, завжди потужно грає і зараз показує нам цей клас.
Да! Тьома!
Давай! Забивай!
Діма, Діма, ближче, Дім.
Давай, давай.
Який же момент зараз у СК? Перші зміни бачимо, СК відбувається в цьому поєдинку. Зараз 3-2, але СК відбувається. Дивіться, навіть намагається нав'язати боротьбу.
Тимур, відразу, відразу!
6 глядачів на нашому зараз нашій трансляції. Напишіть, за кого ви вболіваєте, як цікаво.
Марк!
Кого підтримуєте саме в цьому поєдинку.
Да, Тьома, один! Тимур, за м'ячем, допомагай!
Іларія зараз чіпляється. Ні, не вдається.
Марк!
Дуже велика динаміка, друзі. Коментувати досить непросто. Іларія проходить. Чи буде давати? Дає передачу. Іларія тут перша. Іларія перша. Ні, 19-й номер такий.
Ні.
Гена, зайди, пожалуйста, на екран, дай мені таблицю бомбардирів. Ого, бачите, це саме цей фірмовий розіграш. Легендарний розіграш СК дуже багато забиває. За сьогодні лише гола 3, мабуть, поклала ця команда з такого розіграшу. Аут.
Грай! Чисто було!
Аут.
Вставай, бери м'яч, наш м'яч. Тьома є, Тьома під тобою.
Зараз я переглядаю турнірну таблицю по бомбардирам на сьогодні. Зараз я вам розповім.
Да, Тимур, хорош, назад! Да, да!
Дуже швидко м'яч ходить і важко
Сюда, Архип!
навіть сконцентрувати камеру на ньому, але ні, ми встигаємо.
Зліва, зліва!
Я зараз вам розповім. Зараз у нас Тимур Бліщун, гравець команди SC179. На першому місці йде Марк Крайовий. Зараз дивимося, в яку команду грає Марк.
Пас, Тьома! Удар!
179.
Марк грає також за команду SC179, і два гравця у нас, в принципі, в цьому поєдинку борються за звання найкращого бомбардира в цьому матчі.
Хорош, хорош! Марк, назад, назад допомагай. Тьома ближче, Тьома, Марка я страхує. Ближче! І!
Третій бомбардир у списку це Тимофій Черватюк, команди «Лідер».
Хорош, хорош, браво!
Він вже відіграв матч, тому не побореться.
Кирилл, назад добігаємо! Дальня, дальня!
Макар Кононенко також з команди. О, СК. Також команди Дружби Макар Кононенко. Четвертий зараз результат. Але шанси в нього стати найкращим ще є. Ще досить багато часу. Відіграли ми 10 хвилин зараз.
Давай, давай, давай! Ще!
І команди зараз йдуть на тайм-аут. Я вже чую цю інформацію.
Тимур, активно, так само, давай, давай!
Дружба зараз збиратиметься сили, щоб дати відсіч у другій половині цього матчу.
Тимур, Тимур, давай справа, Филипп!
Так, зіграли 10 хвилин, в принципі, якраз перший тайм завершено теоретично, так? Можеш пойти покрутить, хорошо? Я проверю. Ну що, поїхали. Можна сказати, другий тайм. Фінальна 10 хвилинка цього поєдинку. 2-0 поки що СК попереду.
Футбол сконцентруйся, а не на суддях, голи забивай!
І саме цікаве також попереду.
В нього! Не дай! Лізь! Назад, Кусачук! Один, один, пас. Хорошо, хорошо, Кирилл. Браво! Швидше м'яч рухається, швидше м'яч рухається. Хорош, правильно, Тьома, правильно. Не потрібно, бачиш, вони з гравцями. Все правильно. Назад, Тимур! Сам, Філіп! В нього! Нічого, нічого, ти правильно все зробив. Хорош! В нього! Активно! Філіп, вот! Ще активніше! Тьома, стій! Оп!
Відкривайся! Швидко! Тьом!
Ой-ой-ой, друзі, як забиває СК, ви бачили щойно. Третій м'яч у самісіньку дев'ятку поклав зараз гравець СК. І вже наче комфортний рахунок для команди СК в цьому фіналі. Але я впевнений, що Дружба не буде здаватися до останнього. Тож, друзі, дивимось фінальну частину.
Давай, давай, Филипп, давай! Тимур, Кирилл, сюда! Тимур, Тимур! В нього! В нього! На себе, Тьом! Браво, браво! Активно, Филипп!
А статуэточка еще есть? Пригласи статуэточку лучшего бомбардира, лучшего игрока оранжевой. Ну, что такое? Есть.
Тьома! В нього, в нього! Ще, ще Архип! Да, Филипп! Да, Марк, лізь! Да, хорош, хорош, Тимур! І віддав Тимур, і відразу вище. О, в центр, Архип! Спокійно, воротар, нічого, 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 забирай. Забирай. Хорош, Тимур. Да, хорош. Спокійно, спокійно. Спокійно, спокійно.
Отлично, у тебя. Все, потом сходишь, возьмешь, хорошо? Вниз они там вот через окно видео лежат слева.
В нього! Філіп!
Верни их назад. Ну що ж, однозначно у нас вийшов цікавий фінал. І це фінал року, нагадую, друзі, ви зараз переглядаєте матч за переможців. Та команда, яка зараз переможе, стане чемпіоном. Небезпечно м'яч іде і близьким був до голу воротар команди Дружби. Команда переможець цієї зустрічі виграє річний рейтинг. Для Дружби треба перемагати, але треба перемагати з гандикапом, з великим гандикапом, бо різниця по голам там є. Бачите, як швидко грає. І голкіпер, добивання. І від голкіпера йде м'яч у ворота. Вітаємо СК, четвертий м'яч.
4-0.
Архіп Філіп сюди! Забирай. Вище. Да. Дай Тимурчик на себе. В нього!
Лен, поснимаешь, когда я забил, так будет видно на колонку.
Давай.
Ну, там на колонку будет.
Да. Вперед, вперед. Да. Браво, Кирил, браво! Красавчик! Марк, на хід проси, якщо з тобою гравець в зону проси. Тимур, до м'яча! До м'яча, кажу!
Гарно, як перший на м'ячі зараз.
Хорош, хорош за м'яч!
Гравець Дружби був дуже класно, за спини вискочив Іларія зараз.
Хорош! Швидко, швидше, швидше.
Дивись, дивись. Так, так. Дем'ян, не відвертайся! Грай в м'яч, що ти відвертаєшся?
Десь 2 хвилинки залишилось грати командам. І далі нас очікує конкурс
В нього! Перекривай, перекривай! Да, ще! В нього!
пенальтистів, на якому ми розіграємо Bluetooth колонку та термокружку.
Ну давайте приймати рішення швидше, одного пройшли, інший йде.
Але, на жаль, транслювати ми це не будемо. Але щоб ви знали.
Дивимося. Тимур, оп. З уходом, з уходом. От, право. Ще.
Вот, видишь? Банальний пас в центр.
Да. Ніжка, оп. Іди, лізь. Дві руки. Плішун, дві руки. Спокійно, один, один. Назад, да, Тимур. Браво, браво, Мусі.
Ген, нужно еще раз телефон глянуть рейтинг бомбардира года.
Марк, дивись, Марк.
До речі, всі рейтинги ви можете побачити, перейдіть на наш сайт АДФК 4 букви або Асоціація дитячих футбольних клубів. Та в Гуглі зможете знайти наш сайт і заходьте. Зараз найкращий бомбардир річний. Це Артем Тригуб, Дружба, друзі. На другому місці Матвій Гладиш з Лідера і третій Макар Кононенко. Фінальний свисток. Вітаємо SC179, переможців річного рейтингу. Ген.
Перемога.